Знаєте, друзі, вчора почав масово отримувати повідомлення з тим, що українцям продовжили легальне перебування до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І причому це зробив не аби хто, а президент Польщі Анджей Дуда, де і опублікував в себе на сторінці офіційній президента Польщі цю інформацію. Ну, але я собі так почав пригадувати, стоп, думаю. Так же ж він сам підписав ту уставу, яка продовжила легальне перебування українцям, які мають статус О К Р і не тільки, до тридцятого червня. І тут він щось не те зробив? Давайте, друзі, розбиратися, щоби не потрапляти на ось такі фейки.
Продовження дії перебування українців у Польщі до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора, четвертого березня двадцять четвертого року, польський президент Анджей Дуда написав до Конституційного суду поправки до закону про допомогу українським громадянам. Ці виправлення продовжують тимчасовий захист для українських біженців до четвертого березня двадцять п'ятого року. З офіційним документом можна ознайомитися в нашому телеграм.
Сподіваюся, що ви вже втиснули вподобайку, ну і переходимо, друзі, до найголовнішого. Адже, щоб ви розуміли, якщо ми зараз перейдемо на сторінку президента Польщі, візьмемо актуальні новини, ну і знайдемо там від четвертого березня той документ, який нам необхідний. А це лист президента Rzeczypospolitej Polskiej до Трибуналу Конституційного. Конституційного. Ну і, звісно ж, тут є частина речення, бо я про-, проаналізував весь текст, і тут є частина речення, де говориться про продовження до четвер-, до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але увага, друзі, ті, хто знають польську, слухайте, а далі я по-, прокоментую по-українськи. Ustawa nowelizująca jest następstwem przedłużenia przez Radę Unii Europejskiej do dnia czwartego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Тобто, następstwem, тобто, якщо Рада міністрів Європи прийняла це, ну і Польща так само ж входить до Євросоюзу, значить вони так само повинні це робити. Тобто я і вам казав, що будуть продовжувати до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча все може бути. Ну і тут чітко білим по чорному написано, або ж навпаки, кому як зручно, що потрібно, друзі, слідкувати за офіційними джерелами, такими як моє джерело. І, звісно ж, я вам взагалі посилання на цю уставу, на цей лист залишу в описі під цим відео. А взагалі, що, що пов'язано з цим листом? Що з українцями поміняється? Ні. Просто, друзі, президент Польщі Анджей Дуда, пам'ятаєте, тримав у себе двох послів до уряду Вонщика і Камінського, якщо не помиляюся, і саме через них, через те, що їх не було присутніх при голосуванні цієї устави, він вважає, що це неправомірно і неконституційно було проведено голосування. Ну і, звісно ж, комедія йде далі, будемо слідкувати, друзі, за всіма новинами і так далі. А якщо ж ви, наприклад, чоловік чи жінка, хочете зробити своїй половинці другій подарунок, то команда Starmak Documents в Малопольському воєводстві дарує аж вісім відсотків знижки на їхні послуги, якщо протягом шостого-сьомого березня ви підпишете із ними договір. Ну і, звісно ж, всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. Лишився один рік, треба легалізуватися. Не забувайте про це, тому що це дуже важливо. Я вам кажу як експерт, як людина і як українець. Ну і, звісно ж, я сподіваюся, ви мене почуєте. Ну а всі зауваження пишіть в коментарях.